З 8-ї години на площі Шандора Петефі в Ужгороді почали збиратися учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Долучився і Владислав Чечур.
2 роки назад в цей день загинув мій найкращий товариш, з яким ми пройшли дуже багато шляху, і через це я кожен рік вшановую його пам'ять такими забігами. Коваленко Максим.
Можете трішки про нього розказати?
Він сам з Полтавської області, ми разом служили строкову службу, потім сталося так, що поїхали всі з бойовим підрозділом на схід, і там вже я отримав поранення, а він, на жаль, безвісті зниклий. Це 94-й прикордонний загін. Саме в цьому зведеному загоні ми приймали участь в бойових діях, і там це все трапилось в населеному пункті Андріївка.
Я учасник бойових дій і біжу за свого побратима, який служив зі мною в одній роті, Василь Зубрицький з позивним «Бус». Я хочу віддати йому шану, честь от цим забігом. В такому забізі, да, я вперше беру участь, вирішив прийняти участь, тому що я після операції, після мене кульшовий суглоб титановий, але тим не менш я вирішив таким чином віддячити і згадати про побратима.
Вимушений переселенець із Маріуполя Олександр до забігу долучився вперше, прийшов з дружиною.
Дуже хочемо, щоб героїв пам'ятали всі.
І кожен день.
Да, і кожен день.
А за кого ви біжите? Чи знаєте цього чоловіка?
Ні, ми не знаємо. Пробіг – це одна із показати людям, що треба помнити, пам'ятати за загиблих героїв.
Ужгородка Тетяна Микитанець до забігу долучилася з подругою Олександрою Черновою. Дівчата теж вперше беруть участь.
Біжу за свого однокласника Руслана Ганича, позивний Руля, і за свого друга Демидюка Євгена. Вони були дуже хорошими хлопцями, і ми їм дуже вдячні, що вони віддали за нас своє життя. Я водночас із радістю, тому що беру участь в такому колективному заході. А по-друге, трохи гірко на душі, бо я згадую за цих хлопців.
Для того, щоб проявити повагу і вдячність за те, що вони поклали своє життя заради нас, за те, що ми живемо під мирним, відносно мирним небом, тому що ми в Ужгороді. Я теж вперше, при тому, що я ненавиджу бігати, але заради такої благородної справи я, чесно кажучи, з радістю, тому і дуже тішить, що дуже багато людей.
Марія Гречушенко, мама полеглого захисника Олега Гречушенка. Жінка каже, бігти не буде. Прийшла, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Ну, я думаю, вони бачать там, вони радіють, мій син. Позавчора він отримав героя за мужність третього степені. 3 роки я чекала це. Він вивів роту 100, 150 чоловік, скільки там рот, я не знаю, вивів з-під вогню ще при житті в 22-му році, 25 серпня на Бахмуті. Він з Закарпаття обленерго працював токарем.
О 10-й годині учасники зробили розминку, вистроїлися біля арки для старту, там вшанували хвилиною мовчання загиблих захисників та захисниць, а також заспівали гімн України.
Далі старт. Учасники долали дистанцію 2, 5 та 10 кілометрів. Можна було йти або бігти. Першим 2 кілометри пробіг Сергій Какула.
Супер пробіжка, класна. Погода теж, дуже багато людей сьогодні зібралось. Дуже класна атмосфера і задоволення було пробігти. Я військовослужбовець Національної гвардії і долучився, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які загинули. Василя. Ні, я не знаю. Попросили побігти за нього, і я долучився.
Це пам'ять про вуйка. Я хочу, щоб вона була і далі. Василь Зубрицький. Він був дуже добрим. Я не знаю, що більше сказати. Прапор його, його майку, спогади про нього.
Цьогоріч до забігу долучилися понад 1000 людей. Про це розповіла начальниця управління молоді та спорту Ужгородської міськради Алла Чернобук.
Нашого міста Ужгород. Щодо організації, то даний захід «Шаную воїнів, біжу за героїв України» проводиться в місті Ужгород уже шостий рік поспіль. Долучилися співорганізаторами є Закарпатська обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація, Ужгородська міська рада, «Спорт для всіх», а також за підтримки Міністерства у справах ветеранів. Участь безкоштовна, але у нас розміщені скриньки і будь-який донат вітається. Всі кошти сьогодні зібрані, ми передамо на благодійність, на Збройні Сили України обов'язково. Але участь для всіх безкоштовна.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.